Так, але, звісно, не тільки з тваринками наші друзі зустрілись, але й знайшли справжніх друзів. А ну, роз... підніміть руку, у кого є хоча б один справжнісінький друг. І зараз ми знову перевіримо зв'язок. Зараз кожен вигукне ім'я свого друга, а можна і декілька імен. Оля, Катя, Саша, Вася, всі, всі. Раз, два, Саша! Клас! Але так буває в житті, що не, не завжди ти свого майбутнього друга одразу зустрічаєш як друга. Іноді думаєш, ну що за, що за людина? А потім виявляється по-різному. І ось таке, така історія трапилася з нашими друзями. Дехто, кого вони зустріли, не одразу хм, сприяв тому, щоб з ним подружитися. І зараз, ну, ви побачите, що там робити. Я думаю, що сидіти не доведеться в приспівах. Хто накоїв шкоду, хто розльопав воду і ходив у чоботах по килиму, а хто порвав дві книжки і стрибав на ліжку, і зламав улюблену папіну деталь. Хто б це міг бути? Не я. Не я, а злий не я, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, зробить шкоду і тікає. А ось розбита ваза, розсипані всі стрази, а маміна шкатулка перекинута. А хто насипав каву у мисочку до киці і порозкидав речі по хаті тут і там. Хто б це міг бути? Не я. Не я, а злий не я, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий Не я, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, зробить шкоду і тікає. Злий не я, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, зробить шкоду і тікає. А ми візьмемо віник, а ми візьмемо швабру, зберемо із підлоги все розсипане, почистимо ми килим, складемо речі в шафу і склеїмо улюблену папіну деталь. Хто молодчинка? Це я, це ви, це ми, а злий не я, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, зробить шкоду і тікає, геть! Злий не я, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, хай тепер від нас тікає, бери кого, злий не я, злий не я, зробить шкоду і тікає, злий не я, не я, не я, не я, не я, злий не я, злий не я, злий не я, нехай тепер від нас тікає, злий не я, злий не я, хай тепер від нас тікає, злий не я, хай тепер від нас тікає, геть! І наші друзі запитали: злий не я, чого це ти таке робиш? Ну як з тобою при цьому дружити і товаришувати? А він сказав: та мені просто самотньо і одиноко, і мені нема з ким робити щось хороше. Тож я роблю, що прийдеться. І наші друзі запропонували йому, хм, наприклад, займатися спортом разом, гратися разом. І почали вони з вранішньої зарядки. Тому я пропоную всім, у нас буде вечірня зарядка, але це не має значення. Зарядку можна робити коли завгодно. Так, тихо-тихо, щоб я почала. Раз. А? Всі готові? Чудово. Руки вгору, руки в боки, руки вгору, руки в боки, руки вгору, руки в боки, покрутися, нахилися, розпрямися, нахилися, розпрямися і до неба потягнися, покрутися. Зарядку робить киця вранці на балконі, зарядку робить мишка у норі. Пі, пі, пі.
Руки вгору, руки в боки, руки вгору, руки в боки, руки вгору, руки в боки, покрутися, нахилися, розпрямися, нахилися, розпрямися і до неба потягнися, покрутися. Зарядку робить зайчик у зеленім лісі, зарядку робить рибка у воді. Руки вгору, руки в боки, руки вгору, руки в боки, руки вгору, руки в боки, покрутися, нахилися, розпрямися, нахилися, розпрямися і до неба потягнися, покрутись. Зарядку робить Маша і її ведмеді, зарядку робить Майкл Юху. Зарядку робить Елтон Джон і дядя Фредді. І Джолі, і Фредді, і навіть Ре, навіть, навіть, навіть Райдер і його патруль. У! І так наші друзі дізналися, дізналися, що злого не я звуть зовсім не злий і зовсім не не я, що у нього є прекрасне ім'я, і взагалі він добрий, і чуйний, і чудовий друг. І я всім вам бажаю дружити, і щоб з вами дружили, і щоб у вас завжди було з ким гарно повеселитися. І завжди пам'ятайте, що у вас є суперсила. Це дружба. Я можу бігти дуже швидко, а ти ще швидше, немов ракета чи машина вспиш. Я зараз дострибну до неба, а ти ще вище. І раптом ой-ой-ой, ту-ту-ту, вушка, плечі, черевце, на колінці ва-ва. Обтруси і побігли далі. Вушка, плечі, черевце, на колінці ва-ва. Обтруси і побігли далі. І на одній нозі стояти я можу довго, а ти ще довше, майже цілий день. На самокаті розігнатись нам буде просто. І раптом ту-ту-туш, егей, вушка, плечі, черевце, на колінці ва-ва. Обтруси і Побігли далі, вушка, плечі, черевце, на колінці вава. Обтруси і побігли далі. Я можу вирости велика, а ти ще більше, і суперсила у твоїх руках, на чесний бій з павуками, підем сміливо, і раптом ту-ду-душ, ай-яй-яй, вушка, плечі, черевце, на колінці вава. Обтруси і побігли.